На Млинівщині люди ледь не підірвалися на снарядах. Поблизу села Ужинець місцеві мешканці відпочивали і розводили багаття. Один з людей побачив предмет, схожий на артилерійський снаряд. Коли приїхали піротехніки, то знайшли ще 11 боєприпасів.
Небезпека полягала також ще й в тому, що дані вибухонебезпечні предмети знаходилися перпендикулярно до поверхні землі, тобто вони були на глибині 5 сантиметрів поверхні землі. Ось, варто відмітити, що всі вони були в бойовому стані, тобто, якби громадянин неправильно б його взяв би або кинув би, трапився вибух. Також було помічено, що на тому місці, де вони були знайдені, знаходилися декілька осередків вогнищ, тобто громадяни відпочивали, розпалювали там багаття, і якби хтось розпалив багаття там, де знайшли даний боєприпас, могло би статися лихо.
Піротехніки обережно завантажили вибухонебезпечні знахідки у спецавтомобіль та відвезли на військовий полігон, де їх успішно знешкодили. Ніхто з людей не постраждав.